Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу нагадати вам, як ви можете особисто і без відвідування пенсійного фонду перевірити свій та дізнатися про свій загальний страховий стаж. Чому ми дуже багато про страховий стаж говоримо? Адже це одна із обов'язкових складових для того, щоб вам була при досягненні пенсійного віку призначена пенсія. Отже, для того, щоб дізнатися про свій загальний страховий стаж, вам необхідно подати до Пенсійного фонду України скановані копії трудової книжки та інші документи про вашу трудову діяльність для перевірки та оцифрування. Після обробки звернення інформація про ваш загальний страховий стаж буде відображатися в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. І ви зможете в будь-який момент перевірити таким чином і свого роботодавця, і себе, чи сплачує він страхові внески за вас в пенсійний фонд чи ні. І ви будете знати, завжди будете контролювати процес, чи є, скільки ви маєте стажу станом на сьогоднішній день, і це, чи це дає вам право виходу на пенсію вже в цьому році або в наступному.